Греція розглядає можливість вивести з експлуатації 32 старі винищувачі F-16 Block 30, аби потім передати їх у США для модернізації. Після цього літаки зможуть відправитись до України. Про це повідомляє Аль-Джазіра. Комітет Конгресу США також схвалив заявку Греції на закупівлю до 40 багатоцільових винищувачів п'ятого покоління F-35. Водночас низка військових експертів остерігається передачі десятків винищувачів, оскільки це може негативно вплинути на армію Греції. За інформацією ЗМІ, Україна планує отримати 6 літаків F-16 вже цього літа, а до кінця року їх кількість може збільшитись до 20. А в Україні ж представили найбільший FPV-дрон Queen Hornets. Про це пише сайт «Мілітарний». Безпілотник розроблено, зокрема, для доставки вантажів. Він нестиме до 9,5 кілограмів, він на 65% складається з українських компонентів і комплектуючих. Queen Hornets також може бути бомбардувальником камікадзе, носієм інших дронів або ретранслятор зв'язку. Він здатний дистанційно мінувати логістичні маршрути. Про це і не тільки з Валерієм Романенком, авіаекспертом, провідним науковим співробітником Державного музею авіації. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Беручи за основу нашої з вами розмови на старті, пане Валерій, ситуацію з літаками про Грецію, ту інформацію, яку я озвучив, десь за таким принципом і Польща хотіла діяти, але тут, бачите, активізувались, передають цих 32 F-16 блок 30. Кажуть, що відбудеться певна модернізація, і це також теоретично частина тих літаків, які має отримати Україна. І, зокрема, Греція зможе отримати в майбутньому ці ж самі F-35. А в Польщі там ситуація дещо загальмувалася. Але окей, ми це отримали, ми це почули. Що далі? Це не змінить і не повпливає ніяк на процес там отримання нами літаками, зокрема те, що ми також знаємо, 6 до кінця літа, потім десь там, можливо, восени до кінця року 20. А президент України каже, нам треба 128.
Ну, тут кілька аспектів. Перший, 128 нам потрібно, але нам потрібно 128 ефективних винищувачів. А ми поки що не знаємо, чи будуть F-16 ефективні в повітряних боях з росіянами.
Угу.
Чи досягнемо ми паритету просто в повітряних боях, не в перебігу війни, а просто в окремих повітряних боях. Це покаже лише практика, бо до сьогодні жодних прямих зіткнень F-16 і російських Су-30 чи Су-35 не було.
Тому не можна, зараз ніхто не може чітко сказати, який літак виявиться кращим в повітряних боях, які льотчики виявляться кращими, більш підготовленими, скажімо так. Ну, тому і в нас підготовка, американці, ну, вимагають якнайкращої підготовки від наших льотчиків, бо я багато разів був в підрозділах американської армії, я знаю, що вони халтуру не випускають, вони не роблять. Для них наказ підготувати льотчика – це святе. Просто наказ – це святе. Тому затримується підготовка, відпрацьовуються нові тактичні прийоми. От і загалом, опа, ну світло дали, господи, яка радість.
Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо.
Ну, да. Дякую, тільки погіршили, мабуть, зображення новим світлом.
Ні, все гаразд, ми добре вас бачимо.
Добре, ну така, значить, щодо грецьких F-16, ці літаки, вони, скажімо так, вони більш по випуску, вони кращої модифікації, бо ми отримували оті, що ми зараз отримуємо літаки, вони з самого початку були блок 15.
Угу.
От, тобто були раніше випущеними, да? А грецькі пізніше випущені, але данські і нідерландські винищувачі, і взагалі винищувачі зі Північної Європи, вони модернізувалися до стандарту блок 52, тобто набагато кращі, ніж ті, які зараз має Греція. Але віце-президент Lockheed Martin, корпорації виробника, сказав, що будь-який літак можна модернізувати навіть до стандарту блок 70-72. Тобто встановити такий радар, який стоїть на винищувачах п'ятого покоління. Ну,
Валерій, я не те, щоб хотів би вас перебивати. Просто тоді, якщо ви вже на цьому зупинились, деталізуйте, бо для людей блок 32, блок 30, перепрошую, блок 52, блок 70. Ну, тільки про радар йдеться чи ні?
дивіться, кожний літак в процесі свого серійного випуску і експлуатації він змінюється.
Угу.
В американській системі прийнято ці зміни визначати блочною, в них така блочна система. От первинна модель просто F-16, або там блок 5, блок 10.
Так.
Всі подальші модифікації йдуть через 5 або через 10 одиниць, залежно від рівня модифікації.
Угу.
Серйозно через 10, значить, там менш серйозно через 5. Крім того, як ви бачили, завжди пишуть блок 30-32 або блок 50 дріб 52. Блок 50 означає з двигунами General Electric такий самий літак, таке саме обладнання, лише інші двигуни. Блок 52 означає з двигунами Pratt Whitney. Теж двигуни дуже схожі, все обладнання однаково, відрізняються двигунами. Ну, на жаль, нам це не дуже зручно, бо ми отримуємо зараз блок 52 з двигунами Pratt Whitney, да? А грецький блок 30 з двигунами General Electric. Да? Ну, от такі от різниці. Да? По обладнанню, якщо американці доведуть останній блок, який зараз почали випускати, і вже випущено лише кілька літаків на новому заводі, який збудував концерн Lockheed Martin, бо все одно, незважаючи на перехід НАТО на винищувачі п'ятого покоління, винищувачі F-16 продовжують користуватися попитом у покупців. Тому збудували новий завод, який зараз починає випускати винищувачі блок 16, F-16 блок 70/72 і, відповідно, модернізувати попередні моделі винищувачів. Тобто, якщо грецькі вдасться хоча б до польського стандарту модифікувати там блок 60-62, то вони будуть для нас досить такими, сподіваюся, що будуть успішними машинами. Ну от, і навіть кращими тими, що ми зараз маємо отримати від союзників. Але все це час, допоки греки випустять, допоки передадуть Сполучені Штати, і там на заводі поки що модернізація йде неспішно. Перші літаки зараз отримали лише Словаччина, яка замовлення робила в 2019 році.
А якщо продовжити цю тему, ви знаєте, я надто скептично і завжди так ставлюсь не надто позитивно до інформації, яка раз по раз озвучується, зокрема, якщо ми говоримо там про аеродроми базування, появу F-16 в українському небі. От Інститут вивчення війни вийшов з інформацією в публічний простір, що, мовляв, українське воїнство завдає ударів на тимчасово окупованих ТТО територіях по системах протиповітряної оборони противника і на прикордонні з Україною, зокрема і на території тимчасово окупованого Криму, нібито готуючись до отримання літаків F-16. Як ви взагалі вважаєте, якою має бути інформація навколо літаків? Бо з іншого боку, знаєте, там українці негативно також, ну вже ж скільки ми можемо чекати, вже другий рік пішов і так далі, і тому подібне. Може, нам треба всім трішки заспокоїтись і кожен там, роблячи свою роботу, просто, от я своїми словами скажу, а ви як компетентна людина в авіаційній справі додасте щось щодо там правильної воєнної цензури на рахунок цієї теми. Бо навіть якщо ми говоримо про якісь там більш такі великі інформінституції, як Інститут вивчення війни, або ж про українців, все одно це мало б бути якось збалансовано.
Ну, ви знаєте, в мене взагалі скептичне ставлення і до ESW, і до інших зарубіжних агенцій.
Да. Угу.
Розумієте, черпають інформацію в наших військових експертів. Неодноразово. Вони не мають, якщо хтось думає, що вони отримують інформацію від ЦРУ чи Мі-6, да, то це помилка.
Так.
Вони просто аналізують, там дійсно кваліфіковані люди, але вони отримують інформацію з тих же самих джерел, що й ми, від наших військових експертів.
Угу.
Тому я скептично ставлюся до цього. Це перший момент. Другий момент. Всі очікують від F-16, що це буде срібна куля, яка, значить, там вб'є цього демона російського, да, і буде, от як тільки ми їх отримаємо, значить, війна піде іншим чином. Зразу розбіжаться всі носії російських кабів, поховаються, залетять кудись всередину російської території на Оленію і приблизно на такій відстані аеродроми. Цього не буде. Цього не буде і взагалі невідомо, що зміниться з появою F-16. Чи отримаємо ми серйозний, серйозний аргумент війні, чи будемо їх використовувати лише для протиповітряної оборони не ближче ніж 200 кілометрів від лінії фронту. Тому не треба робити ставки на якісь нові засоби оборони, да, які ми отримаємо від союзників. Так, вони всі помалу допомагають нам триматися і допомагають захищати нашу батьківщину. Але так, щось ми отримали, щось нам дали таке, знаєте, ну от якби нам дали далекобійні ракети, да, дійсно це б змінило ситуацію. Але ситуація така, що з однієї сторони ми маємо боронитися, з іншої сторони ми не маємо перемогти Росію. Отака філософія наших союзників.
Я вам дякую. Дякую за те, що знайшли час. Авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко був на зв'язку з телеканалом «Прямий».